Якщо ця мова не твоя, то і країна, мабуть, також. Хто не нащадок солов'я, тому гніздо не йде у спадок. Якщо це на твої пісні і ці вірші, і ці пророцтва, то безобраз та, мабуть, ні, і ти лише у ролі гостя. І де б ти зараз не лежав? У теплім ліжку чи в окопі, і де б ти свій не тримав, це знову втратить змісь крізь роки, якщо ця мова не твоя. Вже історична сотня копій по цій говорить солов'ям триматись мови слід, як Бога, бо я не вірю. Ну не вже ти спадкоємцям у дорогу передаси такий сюжет, де знову над гніздом тривоги? І ця війна, і цей окоп, і кров, та сльози, а не роси де відчуття, що ти хлоп убраний в комплекс малороса. Якщо ця мова не твоя, то гріш ціна усім старанням, бо де ти бачив, щоб сім'я несла ім'я свого тирана в основі роду, а не батька. А мова більше, ніж ім'я. А мова стане більшим спадком, ніж буде небо і земля. Відвоювати можна землю, звільнити небо від атак. А мову, мову ж даремно, вони ненавидять аж так. І це не тема для роздору чи спекуляції про те, що наші воїни боронять десь там, на вражі нам святе. Тут працювали методично, на це пішли роки-роки, щоб русські пісні ностальгічно співали ж наші співаки, щоб аж під кірку нам пробратися в хлипини сірих речовин, щоб нас ментально об'єднати із диким стадом ми ж один народ, щоб привіт був сказати. Якщо ця мова не твоя, то нам не світиться країна. Включай інстинкти солов'я і вчи нарешті солов'їну. А вернуть воїни вже й сміх. Усюди буде український. Ми навчимо і ціле військо, і відокремимо своїх.